Всім доброго вечора. Ми розпочинаємо наш е, наступний вебінар. І сьогодні тема у нас по організаційним питанням. Сьогодні перед вами виступить людина, яка взяла відповідальність за соціальний розвиток територіальних громад. Вона вам зараз предоставить деякі проекти, поспілкується з вами, а далі я продовжу. Тому я предоставляю це Біла Ольга, прошу.
Шановна спільнота, мене звати Біла Ольга Вікторівна, я член Української академії наук, це всеукраїнська громадська організація, але я людина, яка на території міста Києва живе і насолоджується життям. Тому одним із основних моїх завдань в Українській академії є соціальне впровадження, втілення проєктів, які для нас з вами дуже важливі. Ми створили при Українській академії наук відділення стратегічного розвитку України. Тому є науковий журнал, який видається восьми мовами Європи. Він називається «Проблеми інноваційно-інвестиційного розвитку», заступником головного редактора, якого я являюсь. Дуже хотілося б мати відгук на ту інформацію, яку хотілося б вам зараз надати. Є така цікава ідея відродження того, що наші діди-прадіди набували все своє життя. Це традиційне вироблення і виготовлення із традиційних волокон нашого українського шовку, льону, конопельних полотен, а також вовни. Тому цей проєкт ми назвали досить красиво. Він називається «Золота пектораль», бо ви всі знаєте нашу чудову історію, тому, так би мовити, не несподівана така назва, вона має свою глибину. Я думаю, трохи далі ми з вами познайомимося з усіма тонкощами цього проєкту, а зараз я досить стисло, хвилин за п'ять, за сім, вам презентую цей проєкт. В чому він полягає? Основна ідея проєкту полягає в тому, що Відродження сировинної бази, а саме за новітніми технологіями, які створили наші дорогі вчені, це люди, які, попри все, не дивлячись на те, що зламана наша економіка і ці всі ситуації в житті, вони все-таки і досі працюють, і вони вибудували таку досить цікаву е, інноваційну, е, скажімо, конструкцію, <laughs> яка могла би змінити навіть світові стандарти. Уявіть собі, Україна, вона весь час е, славилась своїми якимись винахідами. Всі українці, вони досить такі цікаві винахідники. А також наші вчені, не дивлячись на те, в яких умовах вони це роблять, вони виготовили е, такі патентні рішення з новітнього обладнання, яке дає принципово впливовий результат на первинну обробку е, сировини, такої як шовк, льон, коноплі і вовна. Тому е, хотілося б мати відгук від тих зацікавлених людей в громадах, які хотіли б е, від вирощення до кінцевої продукції займатися цією такою цікавою темою. Е, моє завдання як людини, яка не тільки збирає цю інформацію, а також допомагає впроваджувати ці проекти, є саме що? Зібрання на первинному етапі інформації про те, хто зацікавлений, в якій кількості і в об'ємах, а тоді можна було б говорити про конкретні бізнес-плани і фінансове впровадження цих проєктів. Що нам потрібно з вами на першому етапі? На першому етапі нам потрібно розібратися, чим конкретно ми хотіли б займатися. Ну, наприклад, перший етап виготовлення сировинної бази є вирощування шовкуна, тобто такого маленького черв'ячка, який плете оту довгу ниточку, саме за нашими новітніми технологіями три-чотири кілометри вона нерозривна. А в світі є такі погрішності, коли ниточку, яку плете шовкун, вона розривається. Тобто це вже фактор номер один, що ми перші в світі з, з технології розмотки коконів. Друге, саме ця технологія з розмотки коконів, вона дає можливість цій ниточці не змінювати свої властивості природні, а навпаки їх збільшувати, тобто гігроскопічні і бактерицидні властивості самого волокна. І це маленька, скажімо так, така для вас інтрига, щоб ви досить глибинно замислювались над тим, як це буде впливати на готову продукцію. Моя мрія, як і мрія багатьох жінок, так як е, весь світ признав, що саме наші жінки самі тендітні, самі розумні, а також самі красиві. Дуже б хотілося, щоб білизна, яку виготовляли наші українери, була натурального шовку. Людина мала можливість спати на шовкових простирадлах і відновлювати за ті п'ять-шість годин сну психічний свій і фізіологічний стан. Тому це ще одна така інтрига <laughs> для вас, для того, щоб ви досить глибинно замислились над тим, чи хотілося б вам займатися вирощуванням шовкуна. Волокно – це льон, це дивовижна рослина. Вчені довели, що саме молекула Д Н К льону і молекула Д Н К конопель, вона ідентична молекулі Д Н К людини. Льон ідентична молекулі е, жінки, а коноплі молекулі Д Н К чоловіка. Тому це ще одна інтрига для вас, <laughs> що глибинно. Якщо всі наші чоловіки і жінки просто зараз одягнуться в усе натуральне, то їм не треба буде ходити в лікарню для того, щоб відновлювати або свою психіку, або свої, свої фізіологічні властивості організму. В мене, до речі, медична освіта, тому я досить ретельно вивчила е, цю тематику для того, щоб відновити здоров'я цілої нації або здоров'я тих людей, які перебувають або мешкають на території України. Тут е, прийшов ес ем ес, будь ласка, подивіться, якщо треба щось відповісти, а я буду продовжувати.
Так.
Е, любі друзі, да, тут всі живі, <laughs> тут Едуард написав, чи тут є хто живий.
Есть кто живой?
Ми живі люди, тому ми про...
Запитай, що тебе чути.
Да, чи мене чути? Напишіть, будь ласка, звук. А, е, дві минути, єсть. Напишіть, будь ласка, чи мене чути, бо я так е, з захопленням розповідаю і, можливо, це роблю для себе і для людей, які тут в офісі. Напишіть, будь ласка, хто-небудь, чи мене чути. Чи чути мене добре? І вкажіть, будь ласка, місто. Слышно добре. А яке це, Дімка Зуб? Е, яке місто? Звідки ви? Будь ласка, напишіть.
Угу. Ну, добре, якщо мене чують, хоча б одна людина мене чує, це вже добре. Я думаю, що в запису можна буде послухати і подивитися ще раз, да? Якщо Харків, добре, дякуємо, Харків. Мене в Харкові чують, то це вже непогано. Саме в Харкові, в вашій дорогоцінній Мерефі, ви знаєте, що був інститут шовковництва і також виробництво. Тому ми маємо відробити це. І Дніпро, наш любий Дніпро. Я, до речі, також з Дніпра. <laughs> Раніше це був Дніпропетровськ, але я зараз мешкаю в Києві, тут територіальна громада міста Київ. Дякую. Добре. Значить, продовжую тематику льона, льону. Наші дорогоцінні вчені, не сидячи всі ці двадцять п'ять років, коли відбулася наша незалежність, вони створили дев'ять видів принципово новітніх сортів льону. Зараз я не буду вам показувати картинки, це я надішлю всім тим людям, яким це буде цікаво, в електронному вигляді. Свій, свою електронну адресу зараз я напишу в чаті. Тому з кожної виду льону можна отримати принципово е, різне волокно, яке впливатиме на кінцеву продукцію. Чи то волокно, яке ми, з якого ми виробляємо е, одяг, чи то технічне волокно і так далі. Всі ці таблиці надішлю е, кінцевих е, виробів, я надішлю саме тим людям, які будуть зацікавлені в цьому. Коноплі. Е, коноплі – це така дивовижна також рослина. Давайте е, е, зазирнемо в нашу історію. Коли наші е, козаки на Січі, вони всі одягалися в конопляні е, одяг, ну, наприклад, були поранені десь в бою шаблями, то вони навіть могли рвати на собі ці конопляні рубахи і ними дуже туго замотували ці рани, які загоювались буквально на очах. І також був виправний такий виховний метод на Січі, коли людина, ну, десь, скажімо так, стратила, то її пропускали через, як правильно це називається, шеренга козаків, да? Вот. Стрій, да, козаків, які батагами виховували ту людину, яка позбулася, ну, зрадила там щось. Вот. І дійсно, що ця людина ледь доповзала до кінця цього стрію, от, її вночі обмотували конопляними полотнами, і якщо людина дійсно відчувала в собі той козачий дух, вона вранці вже стояла в строю в повній бойовій готовності. Тому, якщо ми подивимося саме на на бактерицидні властивості льону і конопель, є наукові обґрунтування, це міжнародні експертизи, які доводять, що саме е, нетканні полотна, такі як вата, наприклад, вироблена не з хлопкового волокна, а саме з льону, вона е, декілька разів, я зараз цифри не буду приводити, але там досить суттєво, е, набагато більше має властивості бактерицидні і гігроскопічні. Номер один в світі. Це також наша українська технологія. І це все зареєстровано в міжнародних реєстрах. Е, і четвертий вид волокна – це вовна. Тут у нас також є досить цікаві винахіди, це наші дорогоцінні вчені, які е, в Асканії Новій, вони і досі е, вводять ці породи кошемирових е, кіз та мериносових пород е, е, овець. Е, в чому полягає суттєвість саме цих видів тварин? В тому, що кошемирова коза за е, умови клімату, вона дає е, довжину її волокна, ворси сорок сантиметрів. В будь-якому іншому кліматі вона не може давати такої довгої ворси. А мериносова, вона також дає досить десь в три рази більше свого, своєї ворси, яку можна збирати для виготовлення вовняного волокна. Тому, як ви бачите, а ще я за шовкунчика нашого скажу, він у нас дійсно унікальний. Я хочу вас захопити цією тематикою, бо це не просто цікаво, це дуже це конкретно великі гроші. Будь-яка родина, це є, скажімо так, в наших вчених, у них є досить ретельне економічне обґрунтування вигоди для будь-якої сім'ї, яка займається вирощенням шовкуна. Якщо ви пам'ятаєте радянські часи, навіть тоді виготовляли піонерський шовк. То це якраз дітей привчали до праці, і саме діти вирощували цього шовкуна, бо його треба, треба один місяць в травні місяці кормити е, двадцять чотири години на добу, ну кожні дві години давати йому гілочки із молодими листочками е, шовковиці.
То дивіться, в чому полягає суттєвий і принциповий такий момент, що наша грена, грена – це яєчка коконів шовкопряду, вона унікальна. Унікальна тим, що саме наш український шовкопряд тільки за рахунок нашого клімату дає за тридцять днів збор, збір оцих коконів, тобто плете кокон тридцять днів. Це тутовий шовкопряд. А шовкун, який е, дубовий, наші вчені також його вивели, на дубі, на грабі, на березі за сорок днів на будь-якому дереві може плести свою ниточку. Е, в світі аналогів немає. Тому, якщо навіть в Білорусі там є дубовий шовкун, це шовкун, який вивели наші українські вчені, які живуть тут, в Києві. Ще одна особливість шовкуна в тому, що тільки український шовкун плете кучеряву ниточку, яка дає більше можливостей кінцевої продукції. Що зробили китайці за часи розвалу Радянського Союзу? Вони вивезли грену і думали, що там наш шовкун буде робити те, що він робить в себе вдома. Ні. Він так же умний і розумний, як ми всі українці. Він там, як і той китайський шовкун, ріс ті днів і ниточку. Так ось, шановна громада, замисліться, яким потенціалом обладаємо, не, е, володіємо не тільки ми, люди, да, але й всі ті ресурси, які Богом нам було дано на цій землі. Тому дякую за увагу. Пишу свою електронну адресу. Якщо у вас є запитання, будь ласка, зараз можу відповісти. Якщо ні, буду дуже рада чекати ваших листів з запитаннями. Буде вичерпна інформація, навіть з науковими обґрунтуваннями, хоче цим займатися. І е, тоді моє таке прохання, хто справді зацікавився, е, мені дуже б хотілося знати, скільки у вас людей, якими землями ви, е, які, скільки ви маєте і хотіли б займатися, на якій кількості земель, е, і які, якими видами е, сировини хотіли б займатися. Це перше таке сировинне питання. Друге питання, чи хотіли б ви виготовляти кінцеву продукцію? Е, всі таблиці кінцевої продукції я надішлю тільки тим людям, які зацікавлені в дійсно цій роботі. Бо моє основне завдання – це підняття економіки за рахунок виготовлення продукції. Дякую за увагу. З вами була Ольга Біла і до наступних зустрічей.
Напиши, напиши свій електронний адрес.
Па-па!
Напиши, ну, де, де, де?
Я думаю, що объяснить в чате, то нет.
Введите текст сообщения. А, вот оно, сейчас. Так, Україна, англійська. Де тут е, український? Сейчас.
А що я єдине фільм не зробив?
Тоді ти переключай. І ще.
А що ні, ну я надав на будильник.
Кого? А,
Угу.
То такі сплати.
А скажіть, як його в чат туди клікнуть?
Enter.
Enter. Ну, я Enter на... клікнула. Enter я зробила. Ну, він не, не, не пішов в чат.
Ну, знаєте, що інтернет, воно заводить працює.
Не, не пішов в чат.
На, а ну, комментировать. Нажми.
Я тільки подумала.
Авторизація.
Закрий. Добре, я думаю, що я буду відсилати повідомлення, і я відішлю їй електронну адресу, і у вас буде можливість з нею
Ага.
Він захопила.
зв'язатися. Я от тільки що Оля говорила про землю, і зараз тут у нас знаходиться уповноважений з прав територіальної громади Бучі.
Ну, більше, більше не пам'ять.
Насправді там десь близько місяця наклала, Генеральна прокуратура наклала арешт на землі територіальної громади і хочуть їх передати Кабінету міністрів. І можете собі уявити, для чого це робиться і які наслідки цього всього. Тому я вам скинула ще раніше подяку, повідомлення про те, що ми приступаємо до безпосередньої реалізації права власності на землі природні ресурси. Це необхідно зробити, тому що, по-перше, ось такі проекти, це Ольга вас познайомила з одним з проектом, з проектів, який називається «Золота пектораль», а ми зараз працюємо ще над іншими проектами і шукаємо паралельно інвесторів.
Ні, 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 ні.
І щоб це був вже такий замкнутий цикл. І, звичайно, ви також можете в цьому прийняти участь. І <clears throat> ще дуже важливо, завтра я вам відішлю суспільний договір про волевиявлення та визначення особистого правового статусу. Що це за договір? Нашою командою, у нас тут вже створилася чудова команда, тут є вчені люди і правовіди. Ми створили цей договір, який буде розміщений на сайті, на інтернет-ресурсі. Створена сітка усіх територіальних громад. Тобто ми будемо відходити від цієї бумажняних цих договорів, від цієї такої копіткої роботи.
Кожна людина, вона може просто буде зайти на свою область, там, на район, село, селище, місто і там приєднатися до цього договору. Також там будуть розміщені рішення, повідомлення територіальних громад, і вони також можуть прийняти в цьому саму пряму настоящу участь. Завтра я вам скину обов'язково цей договір, для того, щоб ви його вичитали, можливо, хтось хоче щось додати, прокоментувати і тому подібне. У вас буде можливість зібрати своїх підписантів договору територіальних громад і ознайомитися з цим договором. Він майже, ну, трошки змінений, але в основному залишився такий, який ми, той, який ми вже підписали. І також велике прохання про створення, тут у нас вже створився колектив, <clears throat> координаційна рада, і нам необхідно рішення, щоб ви нам вислали для рішення територіальних громад про створення цієї координаційної ради. Воно також буде надіслано. А зараз я ж трошки хочу зупинитися по земельних питаннях. Також вам надішлю усю правову базу по землі. І велике прохання до тих, хто дійсно хоче підняти і розвинути економіку і соціальну спрямованість територіальної громади, провести інвентаризацію земель. Це необхідно і не тільки земель, а й їх ресурсів. Для цього необхідно створити комісію земельну, включити туди голову місцевої ради, включити туди депутата місцевої ради, з відділу земельних ресурсів, активістів, уповноважених і провести цю інвентаризацію. Це нам також дозволяє це зробити закон про інвентаризацію земель. Там в цій правовій базі по землі всі ці закони є. Ви можете також з ними ознайомитися і усвідомити. Ще хочу зупинитися на чому? На тому, що земля, яка раніше належала колгоспам і межі проходили від села до села, належали повністю селу. Потім був внесений закон про розмежування земель державної і комунальної власності. Потім цей закон був змі... відмінений, і на його основі був прийнятий інший закон. Але наголосити хочу на тому, що вони не витримали норму навіть цього закону, який вони прийняли. І на сьогоднішній день для того, щоб передавати наші землі, необхідно було для них зробити акт прийому передачі і рішення виконавчого органу або місцевого органу. Цього не було зроблено. Тому землі ці, які вони роздали, вони їх роздали незаконно. Тому, коли ви проведете інвентаризацію земель, по-перше, ви і бачите, що у вас твориться в громаді, які землі у вас там, кому вони дані в оренду чи в приватну власність.
Аналіз цих земель, щоб далі вже приймати рішення територіальної громади, як далі діяти, бути і що робити. Хочеться ще також зупинитись на тому, що зараз така обстановка в країні, така неспокійна дуже. Тому я закликаю усіх уповноважених територіальних громад знаходити спільну мову, шукати цю мову, спілкуватися з усіма людьми, хто хоче знати чи приєднатися до договору територіальної громади, спілкуватися навіть з усіма силовими структурами, як з людьми, там теж є люди, повірте мені, дуже порядні люди, їх одиниці, але вони там є. Ми маємо зараз просто об'єднуватися, тому що іншого шляху у нас немає, тому що цей закон про добровільне об'єднання територіальних громад, тим самим вони підводять до того, щоб забрати нас нашу власність, незаконно забрати. Тому у нас є два шляхи: або спостерігати за цим і залишатися в ще гіршому стані, або спокійно збирати територіальну громаду, доносити до кожного, що він є власником, що він є первинним носієм функцій і повноважень територіальної громади, що він має енну частину від всього, від всіх ресурсів нашої країни. І що сьогодні як власник в нього є два рішення. Або він приєднується і бере відповідальність за цю власність, або він стає фізичною особою і в тій системі і виконує те, що, що до нього доноситься, так звані органи державної влади і місцевого самоврядування. Саме головне – це е, зробити такі створ, умови, створити такі умови, де кожна людина могла би прийти в територіальну громаду своїм наболівшим питанням і щоб ми могли допомогти цій людині. Так як зараз у нас створена, створений колектив, ми допомагаємо в юридичних питаннях, і в економічних, ми розсилаємо матеріали, і ми готові вам надальше допомагати. Ваша задача – не бути байдужим, а включитися в цей процес. Ми можемо побудувати чудову країну, чудову державу. Але ми маємо усвідомлювати, що ми сьогодні, як під мікроскопом, кожні наші кроки, наші слова вони проти нас. Тому дуже важливо, щоб ми несли людям тільки гармонію, тільки розуміння, захист, не вступати в ніякі агресивні розборки, вони нам не потрібні.
Нікому не повинні доказувати те, що ми є люди. Це право нам дано Творцем, і це право дано нам Конституцією. Мені сьогодні принесли Конституцію з коментарами. Це я була вражена, тому що там прописаний правовий статус людини, громадянина. І я думаю, що всі ці коментарі також буду з вами ними ділитися, тому що це на сьогоднішній день це рідкість. Тому що було дуже багато внесено змін до Конституції, яка була прийнята в дев'яносто шостому році. Та Конституція, яка є на сьогоднішній день, і та, яка була в дев'яносто шостому році, це є дві різні конституції. Але не дивлячись на те, вона дає нам необмежені можливості, і ми можемо робити все, що не заборонено законом. А саме головне – це дійсно стати власником своєї землі, своєї країни, допомагати один одному, підтримувати, захищати гроші людські, нападки людські, агресії, тому що вони не, дійсно не розуміють, що вони роблять. Вони загнані в такий кут виживання. Тому, якщо у вас будуть якісь запитання, ви мені пишіть по електронній адресі. Завтра я всім розішлю всі документи, про які я сьогодні говорила. Ми працюємо над тим, щоб був цей зворотній зв'язок з вами. На жаль, поки що його немає, але все-таки в майбутньому, я думаю, він обов'язково буде. Якщо у кого є якісь можливості вам допомогти в цьому, з радістю прийму. Тому на цьому буду закінчувати. Дякую усім. Цей ефір ми, цей запис цієї вебінару ми передаємо. Всім всього найкращого і до зустрічі.